Коли бавлюся собакою і задію групу м'язів і розробляються пальці. Так само і плече. Плюс дає ще морально відпочити. Була ампутація пальця. Провели операції, поставили шпиці на пальці, бо була переломана кисть. Витягнули уламки, дякувати Богу, з плеча. Зараз займаюся реабілітацією, відновлюю функціонал руки і плеча.
Подивишся, якось тепліше на душі стає, тому що вони всі радіють, вони всі з посмішками, навіть ті, які не встають, то вони вже тягнуться до собак. У нашій сім'ї собаки доволі несподівано з'явилися. У нас були проблеми з серцем у доньки нашої. Професор нас прохала завести собаку, тому що дитина була гіперактивна.
Перший раз познайомився з Бетті, вона сподобалася, дуже подобається їй до мене на кровать залізати, гратися. А тоді вже і Фокс при-, привезли Фокса, і Марвіна.
Займаємось з Ярославом уже місяць. Він після поранення нижніх кінцівок, після багатьох операцій, це в нього перша реабілітація.
Собака показує, що варто жити тут і тепер. Бо часто військові погружаються в думках в своє минуле, в те, що вони пережили. І цей досвід доволі часто є травмівним. А собака показує: ти мені потрібен, ти можеш мене погладити, обійняти. І, власне, те тепло, яке вони дарують і фізично, і морально, воно є дуже цілющим.
Зір.